Вас вітають інформаційні новини. Ми працюємо, щоб ви першими дізнавалися про найголовніші новини з усієї України. Одразу про головне. Кричущий випадок стався на Київщині. Група дітей вирішила підірвати мережу незвичним відео. У гонитві за лайками дітвора вирушила на пошуки справжньої міни. Про небезпеку таких забав розкаже наш спеціальний кореспондент. Це покинута недобудова на околиці міста. Саме в ній переховувались окупанти, поки війська ЗСУ їх не витіснили. Зараз тут тривають слідчі дії та працюють сапери. Про те, що це не місце для дозвілля, свідчать написи на табличках. Але дехто вирішив знехтувати засторогами. Першими на сполох почали бити люди, що мешкають неподалік. Вони помітили дітей, які планували небезпечну забавку, та викликали служби 101 і 102. Діти розповіли нам, що в мережі бачили безліч відео, як солдати переносять міни руками, і люди від того у захваті. Тому у погоні за лайками та популярністю вони вирушили шукати міни, щоб і самим відзняти подібні ролики. На щастя, працівники поліції та Державної служби України з надзвичайних ситуацій прибули вчасно, що дозволило уникнути біди. Рятувальники пояснили, що так робити небезпечно. Міни не іграшки і не контент для збирання лайків. Це розроблена ворогом зброя для нашого знищення. Не варто допомагати йому втілювати жорстокі наміри. Працівники ЗСУ і ДСНС мають спеціальну підготовку та обладнання для безпечного розмінування і допомоги населенню. Вони щодня ризикують життям задля безпеки кожного з нас, тому найкраще, що ми усі зараз можемо зробити, це поводитись відповідально і не наражати себе на небезпеку. Уважно вислухавши спеціалістів, діти зрозуміли, якої біди вони ледь не накоїли. Тепер наші герої інформують однолітків про правила поведінки у подібних ситуаціях і збирають там купу лайків. Слідкуйте за нашими наступними сюжетами, бережіть себе, і все буде Україна!